Всім привіт! Сьогодні 26 липня 2023 року. З вами компанія «Електромотор». От заїхав до своїх друзів, які займаються продажею прекрасної техніки. В даному случаї наш відеоогляд. Хочу пробігтися по генераторам. Як дивимося, от інверторні на виставочки. Лончин 3300i. От його передня панелька. 2300i Лончин. І є ще мощніший, от 4500i. Тут у нас вже прорвались senci. Мінімально 1200, максимально 1500 бачу. Панель, інформаційне табло. Ну, практично все-все є. Можна підключати другий генератор. Тут senci 400i. Опускаємося. Лончини. Це обичний генератор. Не інвертор. Такі. Senci. З акумуляторною батареєю. Транспортировочний набор, тобто ручка є, колеса. Ще от один інвертор. Senci. Дивіться, ці модельки удобно. Інвертор він на колесах. Є ручка така видвижна. Гарно можна транспортувати. Який гарний вибір. От іще senci. Одним словом, Лончин, senci. Також Honda. От інвертор Honda. Без ніяких таких наворотів, без інформаційного табла. Senci. Дуже гарний модельний ряд senci. Як говориться, укорінились senci на ринку.
А це мотопомпи зафачу також. Я не знав, що такий гарний модельний ряд генераторів Senci. Бачимо бак на 40 літрів. Дивіться, друзі. Що тут говорити? І інверторів Senci. Дуже гарний вибір. Бачите, з транспортировочним набором на колесах. Також тут от кнопочка, о, видвижна ручка. Це у нас дизель Senci. Все як гарно розставлено. Бензинові віддільно, дизеля віддільно, інвертора також віддільно. Показую. Вон лончин, дивіться, друзі. Senci. Закритий з усіх сторін. Навірно, інвертор, дивіться, кнопка запуска. Силова на 32, так розумію, 16 амперні. Да, вибір огромний Senci. Бензиновий, дизельний. О, дивіться, взагалі яка машина.
Маркировочка. Панель. Табло інформаційне показує вольтаж, герци, моточаси. Дивіться, як вмонтовано кран подачі палива. Тут також. Просто любуюсь виставкою. Ще така машина добротна. Також Senci на 380. Це наші партнери. З ними співпрацюємо. Так що, кого цікавлять дизельні, бензинові, а також інвертора, звертайтесь в нашу компанію «Електромотор». Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но звернувшись в нашу компанію за номером телефона 063 426 10 10 або написавши на Viber на цей номер телефона, знайдете взаєморозуміння в ціні, друзі. Всім нам миру, тепла, добра, гарного вибору. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.